Я не первый раз в Черновцах и очень многих мастеров знал достаточно давно. И еще и десять, и пятнадцать, и двадцать лет назад из вашей области, из Черновцов. Поэтому на меня всегда производило очень хорошее впечатление. Очень много творческих людей, которые заражены позитивным авантюризмом, как я называю, очень легкие на подъем.
Життя – це полум'я, яке яскраво розгорається тільки тоді, коли людина прагне жити, а значить працювати, діяти і творити. Ми приходимо у світ для того, щоб збагнути красу. По-справжньому щаслива та людина, котра творить її, бо приносить людям радість. Герої нашої програми стараються жити за принципом життєвої філософії, де в ієрархії пріоритетів цінностей віра, родина, професіоналізм, кар'єра і успіх. Вони професіонали своєї справи, мають заслужений авторитет і визнання, але не зупиняються на досягнутому, постійно вдосконалюються і постійно у творчому пошуку. Сьогодні мова йтиме про майстрів-перукарів, котрі успішно пройшли атестацію. Місто Чернівці стало четвертим, де відбулась індивідуальна атестація майстрів-перукарів. Випередили буковинців тільки кияни, харків'яни і майстри з Дніпропетровська. Це говорить про те, що чернівецькі перукарі-професіонали уже давно стали в один ряд з майстрами великих міст України на професійній арені розвитку перукарського мистецтва. І це показала атестація, яка відбулась у Чернівцях. Її організувала регіональний представник комітетів стандартів салонів краси, голова спілки перукарів міста Чернівці Наталія Бідяк. Кращих майстрів-професіоналів нашого міста, учасників атестації, вітали поважні гості, голова та члени атестаційної комісії.
Те, кто живет жизнью парикмахера, творческим процессом, всегда преклоняюсь перед этими людьми, потому что это в первую очередь работа над собой. Они работают над собой, они познают, они творят красоту для людей, которые окружают их. Это всегда прекрасно.
Атестація проводилася протягом одного дня. Це був своєрідний екзамен. Майстри виконували не тільки практичну роботу, але й теоретичну. Відповідно до кожного кваліфікаційного рівня були розроблені запитання.
Я очень э, довольна, что у меня получилось принять участие в этой аттестации, потому что это в первую очередь я показала свои, свое мастерство, свои умения, попробовала свои силы. И я надеюсь, что эта аттестация, м, она как бы определит, поощрит э, лучших мастеров нашего города, э, сделать немножко какой-то отбор. И еще хочу сказать большое спасибо своей подруге, своему компаньону Вике Вик- э, Простеби. Она меня поддержала, это морально она меня в первую очередь поддержала. И еще хочу, опять же, сказать большое спасибо э, Елене Филоненко, потому что благодаря ее умению, благодаря э, тому, что она со мной в свое время когда-то пару лет назад занималась, я приобрела такое мастерство.
Я вирішив прийняти участь в атестації, тому що насамперед це перевірка себе. Подивитись, що ти вмієш, показати другим. Ну і отримати насамперед гарний диплом, який признаний всіма стандартами на Україні.
Мне как мастеру это дает узнать, на каком уровне развития я нахожусь как парикмахер, показать новые тенденции в стрижках, покрасках и утвердиться как личность.
Що стосувалось творчості і практичних навичок, то майстри готувалися заздалегідь, визначилися з моделлю, вирішували, якою має бути стрижка і зачіска, макіяж, аксесуари, сукня. Гармонійний образ створювали під час проведення атестації. Майстрів оцінювала атестаційна комісія. Діяльність Комітету стандартів салонів краси скерована на те, щоб впорядкувати роботу у сфері перукарства. У цій галузі не повинно бути випадкових людей, адже саме від навичок і вміння перукаря залежить не тільки зовнішність, але й здоров'я клієнта.
Наскільки Оля в мене така клієнтка постійно на все згідна, ми вирішили з нею проекспериментувати із холодними і з теплими кольорами. Трошки креативу, трошки е, авангарду. Ну, по характеру я такий і Оля така.
Успеха, удачно сдать, защититься, и чтобы они не переживали, потому что каждый как мастер — это индивидуальность, и у каждого все получится.
Зробимо світ кращим. Такий девіз Комітету стандартів салонів краси. Такий девіз чернівецьких майстрів-професіоналів, котрі доводили перед атестаційною комісією, що вони не помилилися у виборі своєї професії.
У президента Спілки перукарів України Олексія Антонюка є заповітна мрія – створити п'ятизіркові салони, де б працювали майстри найвищого класу. Спостерігаючи за роботою учасників атестації, він переконаний, у Чернівцях такі салони уже мають право на існування.
Ми вирішили об'єднати зусилля для того, щоб розробити єдиний стандарт кваліфікації навчання в Україні, саме приватні школи. Після того, як ми це зробили і гармонізували фактично своє навчання, програми, розробили єдину програму, також єдиний диплом ми зараз вручаємо після закінчення випускникам. Ми зрозуміли, що цього мало, треба розробити певний кар'єрний шлях майстра після школи, скільки рівнів кваліфікації є, як е, повинен майстер е, далі навчатись. Зараз ринкова економіка і фактично будь-який майстер, будь-яка людина фактично може там завтра заявити, що я є майстром, назвати собі ціну і, і все. Фактично якогось допуску в професію, ну, не існує. Тому ми розуміємо, що треба, е, гармонізуючи навчання, розпочати е, певну незалежну атестацію працюючих перукарів і певне підтвердження кваліфікації е, тієї освіти, яку вони здобули, тієї неформальної освіти. Е, вся робота Комітету стандартів для майстрів є абсолютно добровільною. Тобто ми не є там державною організацією і не, не прагнемо монополізувати ринок. Ми не маємо таких можливостей навіть, щоб атестувати всіх. Ми атестуємо і спілкуємось тільки з кращими, тільки з тими майстрами, які дійсно хочуть показати своєму клієнту, хто саме, власне, є цей майстер, яка в нього кваліфікація. І я так думаю, що через три-п'ять років на Україні буде, ну, досить багато майстрів, ну, таких п'ятизіркових, скажімо так.
Атестація майстрів салонів – це перший, але найважчий і найважливіший крок в системі стандартизації. Наступний етап – проведення атестації салонів за певними критеріями, починаючи від рівня майстрів, послуг, інтер'єру салону, наявності сертифікатів і закінчуючи стандартами менеджменту та багатьма іншими чинниками, що впливають на якість послуг.
Атестаційна комісія відзначила Стефанію Демчукову за сприяння в організації заходу, адже саме на базі її салону майстри Буковини демонстрували свої професійні знання, навички і вміння.
Недавно ми виступали в Австрії на Alternative Hair Show. Є така подія, дуже така серйозна вона і дуже престижна. І наше шоу було одне з найкращих. Я не говорю, наше це там майстер такий чи такий. Це були українці, це була наша думка, наш креатив, наша режисура, постановка, наша ідея. І ми були абсолютно на рівні там, таких академій, як Відал Сесон, Тоні Нгай там, і так далі. Е, деякі учасники, які виступали, наприклад, там Японія, там ще якісь країни, ну, чесно скажу, вони навіть е, рядом біля нас не стоять з точки зору того шоу. Е, там, в минулому році ми виступали на чемпіонаті світу е, в Чикаго по перукарському мистецтву. Е, наша команда українська ввійшла в п'ятірку найсильніших команд. Треба робити відбірковий тур, треба приїжджати на чемпіонат України, створювати команду чернівецьку, виступати на чемпіонаті України. І тоді кращий з команди, один чи два чи три там людини, мають, ну, якось, чи роботодавець має сплачувати ці кошти, чи державна якась організація, чи, там, чи мерія, чи губернатор, можливо, вкладати кошти в одного, двох, трьох майстрів. І виїжджати, виступати. Потім цей майстер, майстер повертається, проводить безкоштовно семінари.
Високий професіоналізм буковинських майстрів, а також гарну організацію атестації відзначило журі міжнародного класу, очолюване В'ячеславом Дюденком. Другу індивідуальну атестацію заплановано провести дванадцятого жовтня. Голова спілки перукарів міста Чернівці Наталія Бідяк багато років тому мріяла зробити зачіску у київському салоні В'ячеслава Дюденка. сімнадцять років тому її мрія здійснилася, а сьогодні вона регіональний представник Комітету стандартів салонів краси, і вітав її сам маестро Дюденко.
Я думаю, что в будущем у нас очень хорошие перспективы, и эти перспективы строятся такими людьми, как Наталья. Сегодня мы при всех вас в этот знаменательный день хотим вручить официально Наталье Бідяк вот это звание мастер-эксперт и вручить ей серьезный такой значок из драгоценного металла, с драгоценным камнем, сапфиром. И я почту за честь сам прикрепить ей этот значок Рядом со шмелем, да?
Майстри-перукарі, що атестувалися, справді творчі, неординарні особистості. Вони учасники і призери обласних конкурсів з перукарського мистецтва, а також телевізійних новорічних шоу та телепроєктів «Будь собою» і «Фліртолов». Постійно відвідують семінари, майстер-класи, вернісажі, які відбуваються не тільки у Чернівцях, але й в Києві та інших містах України.
More or less, more or less, nonsensical things. Spoke of more or less, more or less, nonsensical things.
Звичайно, тільки той, хто займається самовдосконаленням, може досягти успіху в житті, адже отримуватиме від нього задоволення, оскільки сформує себе як гармонійно розвинену особистість. Як сказав Станіславський, любіть мистецтво в собі, а не себе в мистецтві, і тоді все буде гаразд. Майстри-перукарі дещо зі Станіславським не погоджуються, адже вони люблять і мистецтво у собі, і себе у мистецтві перукарської справи, і почуваються дуже комфортно, бо як же інакше? Гарне свято краси, музики, грації і обов'язково творчості і таланту, а також високого професіоналізму відбулось після проведення атестації. Майстер-експерт міжнародного класу В'ячеслав Дюденко проводив майстер-клас для перукарів Буковини.
От того, насколько человек подберет себе модель, как он ее, соответственно, в имидже подаст, тем более, если он претендует на высокие уровни, то мы оцениваем все. Не только, скажем, конкретно взятые волосы без э, личности. Мы оцениваем полностью образ. И поэтому в этом направлении мне очень понравилось. Но, скажем, были варианты, когда, конечно же, не все прошли аттестацию по тем уровням, на которые они претендовали. Мы с каждым индивидуально проводили собеседование и э, допоздна сидели вечером, но индивидуально с каждым поговорили, как бы наметили определенные перспективы развития. Были те, кто как бы подтвердил свою квалификацию, но были те, которые, скажем, я думаю, в будущем там пройдет какое-то небольшое количество времени, они тоже подтвердят свою классность.
До речі, всі майстри, котрі атестувалися, мають пільги на участь у семінарах. Нещодавно у рамках чемпіонату з перукарського мистецтва, який проходив у Львові, відбувся навчальний семінар за участю майстрів міжнародного класу. Чернівецька команда, котра пройшла атестацію, мала змогу безкоштовно відвідати майстер-клас.
Если будет аттестованы мастера в салонах, значит, соответственно, тот или иной салон может претендовать на тот или иной уровень тоже аттестации. То есть это как в гостиничном сервисе, то есть три звезды, четыре звезды, пять звезд. Потому что на сегодняшний день у нас немножко как бы есть такой вариант, когда салон открывает человек, который никогда в нашей профессии не работал, называет его как угодно, там премиум-класс, вип-класс, там, и, соответственно, очень высокая ценовая идет нагрузка на клиентов, но при этом не всегда мастера соответствуют этому уровню. Мы хотим, чтобы все соответствовало действительности. И если человек приходит и э, ему оказывают парикмахерские услуги на определенном уровне, то это действительно тот салон, это действительно те мастера, которые этому уровню соответствуют. Вот и все.
Усі присутні на майстер-класі отримали естетичне задоволення від спілкування з маестро Дюденком і багато цікавої інформації, вдосконалили свої професійні навички. Одна з основних складових поняття – сучасний образ – зачіска. В її композиційному розвитку явно простежуються головні тенденції моди на одяг і макіяж. Основні переваги – природність, простота виконання, а ще багатоваріантність, що пояснюється різноманітністю стилів.
У нас тема одна, это модные тренды, направление моды две тысячи девятого года. Мы полностью, скажем, я обозначил лекцию как по, по женским стрижкам и прическам, также и по мужским. У нас полностью подобраны тренды, разложены по длинам, разложены по текстуре волос, по линиям, по формам. Дело в том, что я <laughs> много э, мастеров, которые проводят мастер-классы, они не всегда мотивируют это направление моды. Говорят, я вот знаю такие техники, я вот был там-то, вот это увидел, а вот это мне показали, я показываю вам. Ну, как бы вот э, такая мотивация. А мы, э, допустим, в своей школе профессионального мастерства парикмахеров Дюденко Киев, мы издавна занимаемся исследованием направления моды, берем самые лучшие образцы коллекций, которые создают мастера на различных континентах в разных странах. И если у них повторяются те или иные формы, то мы понимаем, что это уже тенденция, это уже тренд. И поэтому эти формы собираем и выкладываем в определенные зависимости и уже закономерность. И Я думаю, что многим мастерам сегодня было очень интересно это послушать. Почему? Я хочу, чтобы вообще парикмахеры в Украине были настоящими экспертами своей профессии. Если клиент приходит в салон к любому парикмахеру, чтобы он мог получить исчерпывающую информацию, что сейчас модно. А, а потому что на сегодняшний день э, все равно долгие десятилетия мы слышим, почему ты носишь такую прическу? Сейчас так носят. Но сейчас так носят, это не может быть направлением моды, это не может быть трендом, это не может быть той стилистикой, э, которая, скажем, проходит по всему миру, в Европе, в Америке, там, в Японии, в Австралии, на любых континентах. Поэтому я думаю, что мы постепенно будем учиться все вместе, как нам э, тоже принимать участие в создании модных трендов, влиять на международную моду. Я думаю, что и сейчас, и в будущем, я думаю, что некоторые из ваших мастеров тоже присоединятся к этому движению.
Професійна марка для волосся «Віталітіс» є спонсором усіх конкурсів і навчальних семінарів. Почесною гостею на творчому святі була Світлана Шевелюк, керівник направлення «Віталітіс» в Україні, котра вручила подарунки всім майстрам, котрі пройшли атестацію.
Life. You keep checking yourself, but you can feel yourself, but till I touch you.
Велич усякого ремесла полягає у тому, що об'єднує людей. Атестація, що відбулася у нашому місті, згуртувала майстрів. Та найголовніше, вони отримали кваліфікаційний сертифікат та книгу кар'єрного зростання, що допоможе майстрові грамотно будувати свою кар'єру і фіксувати усі етапи професійного зростання. Майстрів-професіоналів привітав регіональний представник Комітету стандартів салонів краси Наталія Бідяк та представники Чернівецької міської ради.
Ви всі пройшли атестацію, всі підтвердили свій е, рівень кваліфікації. І перш ніж вручити е, сертифікати і значки, я хочу вам особисто сказати велике дякую, велике дякую за те, що ви кращі, за те, що ви перші, і що ви не побоялися перед такими е, відомими майстрами, членами журі, як Антонюк, Дюденко, Філоненко, не побоялися показати, продемонструвати свої професійні навички, свої знання.
І дуже надіюся і дуже впевнена навіть в тому, що це ваш тільки перший крок, і це перша ступінь до професійного зростання. І ми разом з вами у такій гарній дружній команді зробимо все для того, щоб професійний рівень майстрів Буковини з кожним роком зростав і щоб ми достойно представляли нашу справу на рівні республіканському, на рівні міжнародному і, і так далі. Так? Тому велике вам, велика вам вдячність. І мені дуже приємно констатувати, що дійсно у нас, ми, ви дійсно професіонали. Я мала честь зараз е, бути в атестаційній комісії у Львові. І не, незважаючи на те, що у нас все-таки Чернівецька область найменша, так? У нас атестувалося тринадцять майстрів, у Львові атестувалося одинадцять. Із тих майстрів, які тестувалися, вищий рівень, ну, якщо порівняти львів'ян і нас, то у нас набагато більше майстрів взяли вищий рівень, ніж у Львові. Я думаю, що це вартує того, що ми самі собі поаплодували.
Вас можна назвати художниками, митцями в повному розумінні слова. І я вам вдячний за те, що ви самі з найхоробріших, і дійсно тринадцять майстрів перукарів підтвердили свою майстерність і показали, що в Чернівцях можна, по-перше, працювати і можна задовольнити любого забаганки, любого споживача.
Вам всім дякую, в першу чергу, як споживач ваших послуг. Побажати вам хочу вам всім міцного здоров'я, успіхів, побільше клієнтів. Я знаю, що у вас і так багато є <laughs> ваших клієнтів, щоб ваші салони завжди поповнювались. Я знаю, що ви і вчите, навчаєте молодь, і щоб успіх вам завжди, як кажуть, вас ніколи не покидав і допомагав здобути задуманого.
Майстри-перукарі – народ, що живе у собі, у своїй творчості або ж своєю творчістю. Подібні акції для них як ковток свіжого повітря, що сприяють переосмисленню вже здійсненого. Участь в атестації засвідчує, що майстри-перукарі бажають спілкуватися і спілкуватися на найвищому творчому рівні – мовою професіоналізму. Світ неможливо пізнати. Сягаючи одних вершин, людина прагне підкорити інші. Відповідаючи на одні запитання, людина шукає загадковостей. Процес пізнання і удосконалення нескінчений. Той, хто шукає, обов'язково знайде. Хто вчиться і удосконалюється, обов'язково матиме успіх.